Вітаю! Сьогодні ми розбираємо спадок Джеймса Ренді, людини, яка, ну, була професійним ілюзіоністом, майстром обману, але присвятила все своє життя пошуку правди.
Так, так. Абсолютно.
Наші джерела – це е, ціла добірка його телевізійних виступів, лекцій, інтерв'ю. І наша мета сьогодні не просто переказати його викриття.
Ні, це було б занадто просто.
Ми хочемо розібрати сам інструментарій скептика, який він залишив. Адже його головна ідея була в тому, що найкращий спосіб зловити шахрая – це мислити як шахрай.
Саме так. Він знав усі трюки, так би мовити, зсередини. І це давало йому унікальну перевагу.
І з чого він починав? Який був перший крок?
В основі його підходу лежало кілька, скажімо так, залізних правил. І перше, мабуть, найважливіше – тягар доказу.
Тягар доказу.
Так. Той, хто робить надзвичайну заяву, той і повинен її доводити. Не ти маєш доводити, що екстрасенс – брехун.
Ага.
А екстрасенс має довести, що він справді говорить із мертвими.
Тобто обов'язок доводити лежить на тому, хто щось стверджує. Це, знаєте, звучить просто, але ж насправді повністю перевертає гру.
Повністю.
Завдання скептика не бігати і спростовувати кожну теорію змови, а просто сказати «Добре, покажіть докази».
Саме так. І це підводить нас до другого принципу, який Ренді ілюстрував, ну, з особливим блиском і гумором. Він казав, неможливо довести, що чогось не існує.
А це мій улюблений приклад.
Спробуйте довести, що за орбітою Плутона не літає порцеляновий чайник. Ну, ви ж не зможете?
Звісно. Але його приклад був набагато яскравішим.
О, так.
Експеримент з літаючими оленями. Це ж просто геніально у своїй абсурдності.
Так, він пропонував уявити, якийсь вчений заявляє, що олені не можуть літати. Як це перевірити? Ренді каже, гаразд, проведемо експеримент.
І що за експеримент?
Беремо тисячу оленів, веземо їх на дах Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку і скидаємо по одному.
Звісно, це лише уявний експеримент. Не хвилюйтесь за оленів.
Так, чисто гіпотетично.
І ось ми скидаємо першого, другого, сотого, тисячного. І що ми бачимо внизу?
Ну, гору розбитих оленів, здавалося б, висновок очевидний.
Так.
Але ось тут Ренді робить такий логічний фінт. Він питає, що ми довели?
І що ж?
А ми довели лише те, що ці тисячі оленів у цей конкретний день, за цих погодних умов, з цієї висоти...
Не змогли або не захотіли полетіти.
Точно. Але чи довели ми, що олені взагалі не можуть літати? Ні.
Можливо, є якісь особливі олені.
Можливо, літають лише вісім особливих оленів Санти, і лише напередодні Різдва, і лише якщо їм дати магічний корм.
Ви не можете довести, що це не так.
Зачекайте, але ж тоді виходить, що будь-який екстрасенс може просто сказати «Мої сили сьогодні не працюють, бо у вас скептична аура».
Так.
Це ж ідеальна відмовка.
Ідеально.
Як Ренді обходив цю пастку?
А ось тут і вступав у гру його досвід фокусника. Він не намагався довести, що чогось не існує.
А що він робив?
Замість цього він показував, як це можна зробити за допомогою трюків. Він казав: «Я не знаю, чи дійсно ви згинаєте ложки силою думки, але…»
Але я можу показати, як досягти точно такого ж ефекту за допомогою спритності рук.
Саме. І це вибивало ґрунт з-під ніг у будь-якого чудотворця.
Як у випадку з Урі Геллером, легендарним згиначем ложок. У сімдесятих він був світовою сенсацією.
О, так.
Люди дивилися телевізор і бачили, як металеві ключі, ложки гнуться в його руках, ніби пластилінові.
І це виглядало, ну, абсолютно реально. Але Ренді знав секрет.
Який?
Один із методів, який він демонстрував, це попереднє згинання. Ви берете ключ і непомітно, наприклад, притискаючи його до краю столу, під час розмови згинаєте його трошки.
А потім?
А потім, тримаючи вже зігнутий ключ, ви робите легкі рухи пальцями. І створюється ілюзія, що він гнеться прямо зараз. Це техніка, яку фокусники називають ratcheting.
Вся магія у підготовці та відвертанні уваги.
Абсолютно.
Але ж був гучний виторок, коли Геллер прийшов на одне з найпопулярніших телешоу Америки «The Tonight Show» з Джонні Карсоном.
Так, це був ключовий момент.
І Карсон, сам у минулому фокусник, зателефонував Ренді за порадою.
І Ренді сказав йому дуже просто: не дозволяйте йому використовувати власний реквізит.
Тобто?
Надайте йому свої ложки, свої ключі і не дозволяйте йому або його помічникам торкатися до них до початку ефіру.
Геніально.
І це був тріумф. В прямому ефірі Геллер сидів перед столом, заваленим реквізитом від Карсона, і нічого не відбувалося.
І нічого.
Він скаржився, що відчуває занадто сильний тиск, що він не в формі.
Але насправді його просто позбавили можливості підготувати трюк.
Так, і коли контроль був встановлений, диво зникло.
Це дуже показово, але мені здається, ще більш, ну, цинічним був випадок із так званим цілителем вірою Пітером Попоффом.
О, так.
Я дивився ці записи, і це справді моторошно. Він стоїть на сцені і викрикує в натовп. «Еліс, я бачу вас! У вас рак шлунка!» І жінка в залі починає плакати.
Він знав імена, адреси хвороби.
І це виглядало як прямий зв'язок з Богом.
Так, і секрет був водночас геніальним у своїй простоті й жахливим у своєму цинізмі. Команда Ренді прийшла на один із його сеансів.
І з радіосканером.
Саме так. І вони натрапили на радіочастоту, на якій жіночий голос передавав інформацію.
Це була його дружина.
Вона сиділа за лаштунками з навушниками і мікрофоном.
Угу. Перебираючи молитовні картки, які люди заповнювали перед входом, вказували свої імена, хвороби, прохання.
І вона просто зачитувала всю цю інформацію чоловікові у крихітний бездротовий навушник.
Один в один. Ренді зберіг запис цього радіоперехоплення, і там є просто неймовірні фрази.
Наприклад.
Дружина каже: «Привіт, Піті, ти мене чуєш? Якщо ні, у тебе проблеми». Вона давала йому вказівки, кого викликати, які деталі назвати.
Це просто...
В один момент вона навіть сказала: «Тримайся подалі від тих циць, я тебе бачу».
Ого! Це вже не божественне откровення, а якась сімейна драма в прямому ефірі.
Точно.
І коли Ренді оприлюднив ці записи на тому ж The Tonight Show, імперія Попофа розвалилася.
Ну, на деякий час.
Хоча, як не дивно, він згодом повернувся і знову почав заробляти мільйони на чудодійній воді.
Це показує, наскільки сильною є віра, але цей випадок підкреслює ще один аспект роботи Ренді. Він не просто викривав, він створював умови для чесної перевірки.
І це, власне, і було метою його найвідомішого проєкту.
Виклику на мільйон доларів.
Так, приз у мільйон доларів для будь-кого, хто зможе продемонструвати паранормальні здібності. Але в умовах чесного контрольованого експерименту.
І ключова фраза тут – контрольований експеримент. І це не означало, що Ренді ставив неможливі умови. Ні.
А як це відбувалося?
Протокол тесту завжди узгоджувався із заявником. Вони разом вирішували, як виглядатиме справедлива перевірка.
І був один випадок, який ідеально це ілюструє.
О, так. Простий та елегантний контроль.
Йдеться про Джеймса Гайдріка. Він стверджував, що володіє психокінезом, здатність рухати предмети силою думки.
Або, як він це називав, енергією Ці.
І його коронним номером було перегортання сторінки телефонної книги, не торкаючись до неї.
І на телебаченні це виглядало, звісно, дуже ефектно. Але коли він прийшов на тест до Ренді...
Той не приніс жодних складних приладів.
Абсолютно ні. Він просто взяв упаковку маленьких пінопластових кульок і розсипав їх тонким шаром навколо книги.
Кульок. А навіщо?
А логіка була бездоганною. Якщо Гайдрік справді рухає сторінку силою думки, пінопласт залишиться на місці.
Але якщо він на неї дме, навіть ледь помітно.
Легкі кульки розлетяться.
Геніально, це ж геніально. Контроль, який не заважає паранормальним силам, але робить шахрайство неможливим. І що в результаті?
Гайдрік напружувався, робив паси руками, але сторінка лежала на місці. Зрештою, він не витримав і дмухнув сильніше.
І що?
Сторінка перегорнулася, а разом з нею розлетілися й всі пінопластові кульки. Тест було провалено.
Повний провал. І таких тестів було багато. Я читав про його експерименти з лозоходцями.
Людьми, які стверджують, що можуть знаходити підземну воду за допомогою роздвоєної гілки.
Так, Ренді створював тестовий полігон. Він прокладав під землею мережу труб, по яких можна було пускати воду.
І як проходив тест?
Лозоходцю пропонували пройтися полем і позначити прапорцями, де, на його думку, тече вода.
І що, працювало?
Перед початком тесту на відкритій трубі їхній дар працював. Але щойно починався сліпий тест, де ніхто не знав, у якій трубі є вода, їхні результати падали до рівня випадкового вгадування.
Тобто за всі роки існування виклику?
Ніхто, так ніхто і не забрав мільйон.
І знаєте, здавалося б, це все така інтелектуальна гра, розвінчання міфів.
На перший погляд.
Але Ренді завжди підкреслював, що за цими, на перший погляд, безневинними заявами стоять реальні людські трагедії.
Безумовно. Для нього це було не розвагою, а формою, ну, захисту прав споживачів.
І найжахливіший приклад, який він часто наводив.
Угу, це медіум Сільвія Браун.
Так, вона була неймовірно популярною.
Вона брала по сімсот доларів за двадцятихвилинну телефонну розмову, обіцяла зв'язатися з померлими родичами.
І вона давала людям не просто неправдиву, а часто жорстоку інформацію. У джерелах згадується історія Аманди Беррі. Дівчина зникла у дві тисячі третьому році.
І її мати Луана Міллер прийшла на телешоу, де була Сільвія Браун, і запитала про долю доньки.
Це ж так важко уявити.
І Браун, дивлячись цій жінці в очі, впевнено заявила: «Вона не жива, Люба, вона на тому світі».
Жах.
Вона навіть додала, що бачить її тіло у воді. Мати Аманди прожила з цією впевненістю кілька років і померла у дві тисячі шостому, вірячи, що її доньки немає в живих.
А найстрашніше те, що у дві тисячі тринадцятому році, через десять років після зникнення, Аманду Беррі знайшли живою.
Живою.
Весь цей час вона була в полоні, але її мати цього вже не дізналася.
І коли уявляєш цей біль, розумієш, що Ренді боровся не з диваками, а з людьми, які наживалися на найглибшому людському горі.
Саме так.
Це перетворює його роботу з інтелектуальної вправи на такий, знаєте, моральний імператив. Але, мабуть, найамбітнішим його проектом, який об'єднав усе – і трюки, і викриття, і медіа.
Була містифікація під назвою «Проект Карлос».
О, це його шедевр.
Він вирішив довести, що може з нуля створити фальшивого медіума і змусити весь світ у нього повірити.
Так, він хотів продемонструвати, наскільки медіа прагнуть сенсації і просто не перевіряють факти. Він знайшов молодого художника Хосе Альвареса.
І перетворив його на Карлоса.
На Карлоса – містичного гуру, який нібито отримує знання від двохтисячолітнього духа. Вони вигадали йому біографію, навчили кільком простим трюкам.
Як от зупинка пульсу, так, це ж був його коронний номер.
Так, а секрет був, ну, сміховинно простим.
Він затискав під пахвою маленьку кульку для пінг-понгу, перетискаючи артерію. Пульс на зап'ясті зникав.
І все.
І все. Інший трюк – він нібито бачив ауру людей. Насправді він просто вдивлявся в одну точку, поки очі не втомлювалися, і тоді навколо об'єктів з'являвся залишковий світловий ефект. Це чиста фізіологія.
І з цим набором простих трюків вони поїхали в турне по Австралії. І що сталося?
Його прийняли як справжню сенсацію. Він виступав на головних телеканалах, збирав повні зали, академіки писали про нього статті.
І ніхто нічого не запідозрив?
Ніхто. Кульмінацією стало його шоу в Сіднейській опері, яке транслювалося наживо. І саме там, наприкінці виступу, Ренді вийшов на сцену.
І розкрив, що все це від початку до кінця була містифікація.
Уявляєте цей шок?
І який ефект це мало? Це, мабуть, був величезний скандал.
Це був шок. Він продемонстрував, що медіа, які мали б бути сторожовими псами правди, насправді більше зацікавлені в гарній історії, ніж у фактах.
Тобто проект «Карлос» став остаточним доказом.
Так, доказом його тези. Люди готові повірити в будь-що, якщо це подано впевнено і красиво.
Отже, якщо зібрати все докупи, інструментарій Ренді – це вимагати доказів, розуміти, що не можна довести відсутність чогось, використовувати знання про трюки для викриття трюків.
Так.
І головне – створювати прості, але надійні контролі.
І ці принципи, що найцікавіше, актуальні далеко за межами розмов про екстрасенсів. Це, по суті, інструкція з інформаційної гігієни.
Як саме?
Ну, коли ви бачите рекламу чудо-пігулок, варто запитати, де докази, окрім відгуків? Коли читаєте гучний політичний заголовок, варто подумати, а чи не може бути іншого, простішого пояснення?
Тобто Ренді вчив бути уважним споживачем інформації.
Саме так.
Історія з Карлосом залишає одне, мабуть, найважливіше питання. Ренді створив одну виставу і розкрив її. Але це змушує задуматися. У світі, де нас щодня бомбардують рекламою, новинами, думками експертів, скільки ще таких добре зрежисованих вистав ми сприймаємо як реальність, просто тому, що ніхто ще не вийшов на сцену і не розкрив нам їхній трюк.